Депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко вніс до Ради черговий скандальний законопроєкт, який встиг викликати такий великий шквал критики як у соцмережах, так і серед колег-законотворців, що автор вважав за краще його відкликати. Що так обурило громадськість? Докладніше далі. Нардеп пропонує ввести податок на всі доходи та грошові перекази для тих українців, хто має менше трьох дітей або загалом бездітний. Цей демографічний збір пропонується платити усім громадянам від 21 до 58 років, доки не буде проведено демографічну реформу. Не доведеться платити людям із безпліддям та порушеною репродуктивною функцією, але це право треба буде доводити медичними перевірками мінімум раз на 2 роки. Сам податок становитиме 1,5% для бездітних, 1% для тих, у кого одна дитина, 0,5% для тих, у кого двоє дітей. Показово, що сам автор законопроєкту свої 38 років не має ані дружини, ані дітей, але відомостей про стан його репродуктивних функцій у відкритому доступі також немає. На щастя, цей дивний законопроєкт у Раді не підтримали. За словами голови фінансового комітету Ради Данила Гетманцева, він не має шансів на ухвалення. Нардеп нагадав, що податки на бездітних існували свого часу у фашистській Італії, комуністичній Польщі та в СРСР протягом півстоліття аж до самого кінця імперії. Нагадаємо, раніше нардеп Гривко пропонував обкласти податком гадалок, астрологів та інших екстрасенсів, а також ініціював законопроєкт про скорочення термінів ув'язненим за вироблення електрики за допомогою велотренажерів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.